А, а нет, я куда ты я сейчас хорншь? Нет, туда не надо, иди вон они. Или проглоти. И водой запей пойди. А кто это Да. Да, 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 бычок, да, бычок, да. Да, бычк. До конца пробегай, прыгать. Начинаем супряняться. Да, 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 А де паличка своя? А, бачу, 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 бачу. так, підійде. Ви зараз будете стрипати по черзі. Зараз підійдемо, що будуть і будуть там камера, настріпати. Що там, Кристина? Кристина, то потім в кінці вже, коли будеш уже там, нехай бо діти вже тут чергу створили. tiga Withki meca di Brigor Так, будь ласка, готуйтесь до другої строби. До ви всі туди лізете. От ви всі. Ну не вже так важко. Зайти партнер. Ви на голою мусіть та вісяйте, він з вами побіжить. yeah but